І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це друга частина по виживанню на острові під скляною сферою сто днів. І якщо ви не дивилися першу частину, то рекомендую вам її подивитися, тому що так буде зрозуміліше дивитися. І наступна третя частина, фінальна, буде залежати тільки від вас. Чому, ви зрозумієте в цьому відео. Дивіться до кінця, з вас лайкосик, і ми починаємо. Ну що ж, в минулій серії ми почали будувати портал в ад, але що ж я можу сказати, я трішки дурень, тому що можна ж трошки обсид... обсидіана зекономити і отут по бокам же ж поставити блоки просто, і цим я зараз буду займатися. Буду ламати обсидіан і замість нього сюди поставлю блоки, щоб зекономити обсидіан. Ось така трошки в мене тупість вийшла, але нічого страшного, сюди ставимо. І тут зараз ламаємо і ставимо сюди. Ну що ж, все, ставимо блок і ось таке в нас зараз чудо виходить. Але нам треба ще обсидіану, хоч у нас ще дві штучки є. Давайте зараз їх раз і два поставимо. І опять же ж тут можна буде... Ну, в общем, нам ще треба обсидіан. І тут я десь у нас в шахті бачив лаву. Зараз десь її знайдемо тут лаву. І нам треба ще желізо. Зараз десь знайдемо желізо, добудемо желізо, зробимо від... відро, візьмемо отут, отут он воду. І десь тут ще я бачив в шахті в нас лава. І зробимо так, що будемо добувати обсидіан. В лаву будемо наливати воду, і так буде виходити обсидіан. Ну що ж, зараз я цим буду займатися. От я не знаю, ніби я в шахті бачив лаву, але там її я не знайшов, а знайшов три заліза. А залізо нам потрібно для того, щоб скрафтити відерце. Відерце нам треба. Крафтиться ніби отак воно, так, так, все, відерце є. І для лави, напевно, ми зараз підемо і візьмемо лаву отам, так? Можемо ми таке організувати чи ні? Все, ми сюди дійшли, тут же ж я все забрав, ніби все. Давайте на всякий випадок перевіримо. Так, і можна лаву отут зібрати, так? Все. Відерце лави є. І дивіться, що ми зараз можемо піти зробити. Ну, я вам чесно кажу, ніби я прям реально бачив лаву в шахті. Коли я там копався, ніби я сто процентів її бачив. Не знаю, щас, може, піду ще пошукаю. Ну, не хочу передивлятися минуле відео, ніби в минулому відео там була лава, я чесно не пам'ятаю. Може, то в мене про... І галюнчики якісь, галюнчики, так, але ніби я бачив. Ну що, зараз будемо робити обсидіан. Так? Так.
Ну що ж, ось що в мене вийшло. Три обсидіана. Зараз давайте їх добувати. Просто навіть не питайте, як я їх зараз зробив. Це просто був якийсь капець. Ну що ж, добуваємо наш обсидіан. І надіюсь, що скоро ми підемо в ад, тому що вже хочеться подивитися, як там. А прикиньте, там ад також під, під сферою. Це буде цікаво. Це буде цікаво і ой, і прикольно. Цікаво і прикольно. Ну що ж, третій обсидіан добуваємо. І навіть не третій, у нас же ще два обсидіана було. Так. А, ні, я ж їх поставив, божечки. Санючка, голова їде. Так, ну що ж, виходимо. І давайте ж, виходить, ось сюди вже блок ставить. Чи як там він? Да, давайте дивіться. Тільки якби не промазати. Раз. Сюди ставимо. І треба піти ще добути зараз бистренько два оцієї штучки. Во. Ну що ж, ось що у нас вийшло. Нарешті у нас є портал в ад. І що нам треба? Нам треба запальничка. Для запальнички, якщо я не помиляюсь, нам треба залізо. Так, залізо навіть зараз, зараз глянемо, зараз глянемо, зараз глянемо. Ой, не сюди. Що нам треба для запальнички? Одне залізо і кремінь. Одне залізо і кремінь. Заліза в нас зовсім такий нема. Нема ж так? Ні, а от креміння також ж нема, так? Да, креміння також нема. І давайте зараз бистренько, бистренько вкинемо <laughs> одне золото, так? І підемо добувати кремінь, тому що він нам дуже такий потрібен. Ну що ж, друзі, добули ми, добули трошки, навіть ще там желізо бачив я. І тому давайте робити. Як там? Отак от. Все у нас є кресало, так? Запальничка буду її я називати. І цей момент настав. Раз, два, три. У нас є портал в ад. Ну що ж, на рахунок один, два, три ми заходимо в ад. Один, два, три. Ну що ж, я в аду. Але спавн у нас, чесно кажучи, не дуже. Зовсім таки не дуже. Ну, що це такий за спавн? Я думав спочатку піти туди, добути косних блоків, щоб зробити косну муку ще. І, але для цього нам треба блоки. І ми вертаємо в наш, в наш світ добувати блоки. А ні, то можемо зараз навіть отут добути. Щоб не йти в ніякий наш світ, бистренько тут добуваємо. І давайте починати будуватися он туди, так. Раз.
Давайте все-таки підемо в наш світ, тому що блоків треба нам багацько. Трошки ще блоків треба підсобирати. Ну що, ми прибули нарешті, ми сюди прибули, давайте добудемо косних блоків також ж. Да, кістяний блок, все правильно, давайте їх добудемо, зробимо потім кісткове борошно і буде в нас все класно. Давайте ще підемо розвідаємо тут, що тут є у нас. Ой, так. Ну, спаун, чесно, повторю же ж кажу, не дуже, не дуже. Чесно, опять же ж повторюсь, в першій серії я це казав, і в цій серії також кажу, я не професіонал в виживаннях в Майнкрафт, тому ви мені підказуйте в коментарях. Я навіть не знаю, як нам добути оті перлини краю, так ніби вони називаються, щоб зробити потім оці штуки в портал в Ендерсвіт, ну ті глаза. Я це не знаю, як зробити. А в інтернеті якось дивитися це не цікаво, тому напишіть мені в коментах, може я в цій серії якось це дізнаюсь, як зробити. Он, дивіться, хлопчик літає. Давайте я зараз ще поподорожую по аду, подивимось, що в нас і як тут. Ой-ой-ой! Ой-ой! Дорогі друзі, все в нас класно. Е, просто я в шоці. Фух, я злякався, я бистренько надо... А, їх ще й там багацько. Двоє чоловічків стоять. Може, хоч щось зараз вдасться підібрати нам. Бистро, діамантове кайло є. Блоки є. Меч є. Це не все. Це не все, друзі. Бистро забираємо все. І тікаємо. Ніби все. Ніби все. Давайте тікати. Ну що ж, все-таки я поняв, що треба робити. І я посадив тростину, сюди налив воду, сюди отак зробив, і буде в мене невеличка грядочка, тому що, ну, треба мені воно, треба мені їсти, тому що в мене залишилось тільки два стейка. І це дуже мало. І подивіться на моє, скільки я вже хочу їсти, так? Ну що ж, зараз давайте зробимо швидко косні блоки, п'ятдесят чотири. Ой, боже, що я мелю? Косні блоки. Да, косні блоки, звісно. Е, кісткове борошно, во, ми зробили. Зараз давайте посадимо, може, давайте оце дерево зрубаємо до кінця. Нам воно ще, я думаю, принадобиться. Оце все його зламаємо і десь посадимо нове дерево. Березу, так, це ж береза. Ніби береза. Так, це дерево зламали і давайте виберемо місце, куди посадимо це. Наприклад, ось сюди посадиться.
Ой-ой-ой, зажог, зажог, туши. Хм, Саньочок, зараз буде підпал. Все, береза в нас виросла і подивіться, як у нас вже тут красиво. І навіть їсти ще не падало. Клас. Клас і ще раз клас. Що робимо? Чесно, <laughs> не знаю. Ну що ж, я зробив, так сказати, власну ферму. У мене вже є дев'ятнадцять пшениці, тридцять вісім насіння пшениці. І зараз ми будемо піти, будемо робити хліб, тому що їсти нам дуже треба. Нам дуже треба, давайте отак, побільше, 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 все навіть отак, оп. І робимо шість хліба. Це достатньо непогано. І давайте все насіння складемо сюди, це сюди, і це сюди, і це сюди, і це сюди. Ну що ж ми будемо робити? Чесно, я, ну, от затрудняюся вам сказати, тому що, напевно, хм, підемо зараз в шахту, точно, тому що нам би ще, знаєте, б алмазики. Або можна, знаєте, що в мене є одне золото. Скільки в мене золота є? Давайте глянемо. Одне і тут одне. Давайте нам би броньку золоту зробити, так? Тому що там мене в аду тоді не будуть чіпати оті, як вони називаються, монстри оті. Тому що я із золота буду. Надо піти в шахту і надобувати золото, тому що воно нам потрібне. Ну що ж, зато тепер знаю, що робити. Ідемо в шахту. І да, у нас тридцять перший день. Ну що ж, в результаті шахти я добув сім вуглю, одне необроблене <laughs> залізо, один кремінь, слитки золоті, я їх вже переробив, кстати, і чотири діаманта. Давайте це все складемо, получається, в сумі на сім, сім діамантів, тепер шість заліза. І зараз ще кинемо, отут в нас нема вже вуглю, і давайте ще сюди вкинемо. І переробимо одне залізо, може колись і знадобиться. Отакі у нас справи, у нас тридцять третій день. І нарешті я хоч щось уже роблю, не зря я прочитав опис цієї, цієї карти, і я знайшов секретний сундучок. Мені неймовірно цікаво, що в ньому. І давайте на рахунок один, два, три ми його відкриємо. один, два, три. М, да, Саньок, відкриємо. Давай, щас. один, два, три і... Уф, нормально. Подивіться, скільки тут алмазів. вісім алмазів.
п'ять тропічної риби, десять ниток, сім паростків, але в мене вже паростків тих куча, і стіл зачарування. Достатньо непогано, зовсім непогано, я б навіть сказав, дуже добре. Фух, довго я його шукав, правда, вже у нас сороковий день, бо деякий час я просто думав, що робити, дивився, що робити, потім довго ще шукав у шахті цей сундук, потім пішов отут його шукати, і нарешті я його знайшов. І ми нарешті, кстати, можемо зробити, давайте в нас зробимо щось із золотих цих. Давайте, наприклад, ботиночки, чоботи зробимо собі, щоб нас не чіпали монстри в аду. І давайте, скільки в нас вже алмазів? п'ятнадцять алмазів. Йо-майо, це прям дуже добре. Давайте вже собі щось зробимо з алмазиків. Наприклад, це поножі. Поножі і все. Ми просто... Все, у нас, правда, алмазів вже нема, але ми просто всі в броньки. Подивіться, які ми вже красиві. Ну, подивіться просто. Ну, красавці ж. Уже можна йти і дракона вбивати, але для цього я зрозумів, що не знаю, як я граю, проходжу це виживання на версії один двадцять точка два. Але не знаю, як на цій версії, але на раніших версіях я глянув, що в аду були ендермени. Із них випадали оці ж, як їх, перлини оті. Я забув, як вони називаються, забув вообще. І не знаю, чи як мені. Мені, в общем, треба ендермени. Де їх знайти, я зовсім таки не знаю. Ну, зараз буду йти в ад. Зараз буду йти в ад. Давайте зложимо все. І я піду в ад. Може, попробую знайти ендерменів. Ну, не думаю, що в мене вийде. Не знаю, чи знайду я їх, чи ні. Ну, давайте. Я пішов. Побажайте мені удачі. Є дві проблеми. Перша проблема. Я чуть не згорів у лаві. Ви це зараз можете побачити по моїх сердечках. А друге, я не знайшов ендерменів. Що робити, я не знаю. Зараз буду, ну чесно, прям шукати в інтернеті, дивитися, де можна здобути оці е, перлини, <laughs> буду їх так називати. Ну, чесно, не знаю, що робити. Добув ще кістя... п'ятнадцять кістяних блоків, зараз зроблю ще кісткового борошна, тому що воно нам лишнім не буде, не буде. Давайте отак прям його наробимо. І ще у нас дві штучки навіть є. Стак кісткового борошна. Піду зараз ще їсти робити, не знаю, чесно, що робити. Зараз буду, буду просто лазити в інтернеті, тому що щось я заступорився вже конкретно.
І, чесно кажучи, я вже не знав, що робити, і дивитися в інтернеті якось не дуже. І тому мій вихід – це тільки ви. Коменти. Якщо ви розбираєтесь в Майнкрафті або навіть не розбираєтесь, просто напишіть свою думку, що мені робити. Все залежить тільки від вас. Ну що ж, лазив, лазив я в тому інтернеті, дивився, дивився, навіть дивився проходження цієї карти. І там всі проходили на раніших версіях, на один дванадцять точка два, наприклад. А я почав проходити на один двадцять точка два і тут, чесно, не знаю, що робити. У мене є тільки один вихід. Це ви. Пишіть в коменти, що мені робити. Просто я вам буду дуже-дуже вдячний. Просто неймовірно вам буду дуже вдячний. Отака в нас сумнівна серія вийшла, але все одно сьогодні ми побудували портал в ад. Наприклад, у нас вже дивіться, яка броня крута. Достатньо таке сьогодні сумнівне відео вийшло, але все-таки дякую, хто його подивився. Це була друга частина. Третя частина, я вважаю, буде фінальною, якщо ви мені допом- допоможете, а ні, то чесно не знаю, що робити. У нас уже сорок третій день, майже половина, тому третя частина буде фінальною, якщо вона, звісно, вийде. Допоможіть мені. <laughs> Всім пока-пока.